Щонайменше на 40 мільйонів доларів товарів імпортував на РФ звичайний собі такий українець. Щонайменше 8 мільйонів доларів з цих грошей потрапили до держскарбниці країни-окупанта. 8 мільйонів доларів – це мінімум 160 шахедів, які забрали не одне українське життя. А ще ідентичний бізнес цей українець веде і в Україні до сьогодні. І це Олег Зудов. Ви й гадки не маєте, хто це. А цілком можливо, що ви особисто купували у нього техніку, якщо затоварювались в «Епіцентрі» чи «Фокстроті». Всім привіт! Мене звати Інна Попович, і просто зараз я розкажу, як попри санкції Зеленського буквально в нього під носом вести бізнес, сидячи на двох стільцях. Серпень 23-го року СБУ повідомляє про підозру київському бізнесмену, який у 22-му році перерахував до бюджету РФ понад 50 мільйонів рублів.
За даними слідства, власник цього підприємства є засновником ще двох торгівельних компаній у Москві. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії він виїхав до однієї з європейських країн, звідки координує свій бізнес, у тому числі на території країни-агресора. Саме за вказівкою бізнесмена підконтрольні йому російські компанії продовжили свою комерційну діяльність після 24 лютого 2022 року і перераховували мільйонні суми до бюджету РФ у вигляді податків.
Як ми з'ясували, йдеться про фірму «Торгова компанія «Оптім», яка спеціалізується на імпорті та реалізації кліматичної техніки, зокрема «Неокліма», «Лєбер», «Хітачі», «Рода» та інші. Компанія немаленька, займає велику ринкову частку з чистими продажами в середньому на 600 мільйонів гривень щороку. Зареєстрована у Києві у 2014 році, а заснував її українець Олег Зудов. Тож давайте познайомимось ближче.
Зудов Олег Васильович, 53 роки. За даними слідства, виїхав з України напередодні повномасштабного вторгнення до Австрії. А у січні 22-го, за нашою інформацією, пройшов повний чекап організму у Москві. Вже у квітні того ж року, коли Україна буквально палала у вогні, Олег постив фоточки з морського узбережжя. Засновник кількох бізнесів у Києві, які так чи інакше пов'язані з кондиціонуванням чи нагріванням повітря. Також засновник компанії «Симеїз» в Ялті, яка в 2014-му після окупації Криму була перереєстрована за російським законодавством. Втретє одружений, має доньку від другого шлюбу, російський ідентифікаційний номер та номер мобільного, носить вишиванку.
Зараз ми їдемо за адресою реєстрації компанії «Оптім» і спробуємо поспілкуватися з співробітниками, як їм працюється на два фронти. Добрий день.
Добрий день.
А підкажіть, будь ласка, торгова компанія «Оптім».
Года назад было здесь ДБР, их тут штурмовали, закрывали трое суток, документы все крутили. Они после того всех.
У 2020 році Зудов заснував компанію «Оптім Холдінг» у Австрії і київську товку одразу переписав на неї. Австрійській компанії Олега Зудова належить ще дві компанії безпосередньо на Росії: одноіменна з української торгова компанія «Оптім» та ще одна товка «Технотрейд». Обидві зареєстровані в Москві. Обидві з 2014 року на сотні мільйонів рублів постачали та продавали росіянам системи кондиціонування. Відповідно, сплачували податки. Відповідно, допомагали РФ окуповувати нові й нові українські території. Не етично, не красиво, але юридично не заборонено. А потім почалось повномасштабне вторгнення. Чи змінило це щось для українця Зудова, який, як ми пам'ятаємо, за даними слідства, виїхав за кілька днів до Великої війни з України до Австрії? Навряд чи. Бо ось ці цифри говорять самі за себе. Вже 4 квітня 2022 року товари з-за кордону отримувала московська «Оптіма», з 30 березня 23-го інша російська товка «Технотрейд». Імпортували техніку до Росії здебільшого з Китаю, але так само тут є поставки з Німеччини, з Італії, з Франції, навіть зі Сполучених Штатів. Ці дані з митних документів, які нам вдалося отримати, вони обмежуються серпнем 24-го, тож очевидно, що станом на сьогодні загальна сума постачань могла би бути значно вищою. Але лише за цими цифрами від початку повномасштабного вторгнення російські компанії отримали з-за кордону товарів щонайменше на понад 40 мільйонів доларів.
Ці корпорації підтримують російську агресію, тому що сплачують там величезні податки, з яких потім формується бюджет Росії, з якого фінансується війна Росії проти України. Тому будь-яка компанія, яка продовжує завозити товари в Росію, працювати на тому ринку, сплачувати там податки, не прямо, але продовжує підтримувати можливість Росії продовжувати війну, надаючи їй фактично ресурси.
У 2023 році тільки одна російська компанія Зудова «Технотрейд» сплатила понад 30 мільйонів рублів ПДВ і ще майже 20 мільйонів рублів страхових та інших внесків. За тодішнім курсом це майже 600 тисяч доларів. Як ми побачили з митних документів, товарів ввезли в Росію на 40 мільйонів доларів. Тож навіть якщо уявити, що цей товар продавали за вартістю, зазначеною в цих документах, а це щось із серії фантастики, то при ставці ПДВ в РФ у 20% до держбюджету за найскромнішими підрахунками мало б потрапити 8 мільйонів доларів. В Україні бурхлива діяльність Зудова теж не припинялась вже з 4 березня 2022 року, коли росіяни ще чинили найбільші безчинства, зокрема на околицях столиці, затятий бізнесмен відновив роботу. За митними даними, таких постачань у 2022-2023 роках було на 20 мільйонів доларів.
Але тут, на відміну від Росії, є нюанс. Як бачимо з цих даних, деякі постачання на тисячі кілограмів техніки з Китаю маркувались вартістю 0 доларів. Буквально 0. А це означає, що під час митного оформлення цієї техніки представники ТОВ ТК «Оптім» занижували її фактичну вартість з метою зменшення суми митних платежів.
Представники зазначеного приватного СГД мають корупційні зв'язки у митних та податкових органах, які за окрему грошову винагороду не вживають відповідних заходів реагування.
Це інформація, яку зібрали слідчі під час розслідування діяльності Зудова і підконтрольних йому компаній. Вони в грудні 22-го відкрили кримінальне провадження, провели обшуки в київській компанії, зібрали доказову базу і в серпні 23-го року оголосили Зудову про підозру. Заочно. Зеленський у відповідь вже в грудні того ж року ввів в дію рішення РНБО про застосування персональних санкцій до австрійської «Оптім Холдінг». Тобто материнська компанія під санкції, її бенефіціар під підозрою.
Коли це йдеться про компанії чи людей, які знаходяться за межами країни і певним чином загрожують національній безпеці цієї країни, то тоді санкційна політика вводиться в дію. Українські санкційні органи влади проаналізували роботу в цьому випадку компанії в Австрії, побачили, що ця компанія, ймовірно, проводить певні дії, що там суперечать або загрожують національній безпеці України, і застосували санкції щодо неї.
Рахунки ж київської компанії арештовують і начебто на цьому все мало б припинитись. Але ні. Зудов феєрично взявся переписувати свої компанії на інших людей. Різних. Спочатку австрійську на місцевого інвестора Майкла Міцку, київську товку «Електа Проф» на Богдана Гонцовського, який віднедавна володіє ще двома десятками компаній по всій Україні у найрізноманітніших сферах. Товку «Клімат Актив» на Валерія Щербину, який за 500 гривень незаконно вніс зміни в реєстр і зробив себе директором «Космолоту», бо хтось попросив, а в нього просто зовсім не було грошей. «Оптім Клімат» перейшло у власність громадянина з Белізу, а директором став Ілля Бабунашвілі, в підпорядкуванні якого сьогодні 64 компанії. Спритний хлопець. Але для чого я вам це все так детально описую? Виглядає так, ніби всі ці люди просто підставні особи, а реальним власником бізнесів до сьогодні може залишатись саме Олег Зудов. Втім, деякий бізнес Зудов переписав і на колишню дружину Оксану. Певно, що досі відчуває до неї певний сентимент. З нею у нього є спільна донька Аліна, яка у 2021 році одружилась з одіозним адвокатом Кімом Веремійчуком. І це важливо. Одіозним, бо він у свій час був помічником нардепа Святослава Олійника з групи юристів Андрія Портнова. Так само Кім є вічним адвокатом і чорного політтехнолога Володимира Петрова, скандально відомого судді Чауса. Окрім інтересів різних неоднозначних осіб, Кім тут в Україні офіційно представляє і інтереси свого тестя Олега Зудова. Але про це пізніше.
А ось теперішня дружина Зудова мене спочатку дещо збентежила. А вона не приховує, що живе в Австрії. Більше того, всі її дописи, а їх у неї дуже багато, просто таки просякнуті патріотизмом і любов'ю до України.
Народ, привіт! Це я, ваш новоспечений бібліотекар, який з головою погрузився в вивчення української класичної літератури. А це ось 100 книжок вже другої в цьому році партії українських книжечок, які ми отримали з Києва у Відні.
От чесно, такого цинізму я ще не бачила. Ось в березні 22-го вона постить фото Маріуполя, який не припиняють знищувати. Ось Ірина публікує фото дитячих ніжок з Вінниці. Тут пише, що Росія – держава-терорист. Буквально вся стрічка заповнена любов'ю до України і ненавистю до окупанта. В цей самий час чоловік Ірини постачає в Росію кондиціонери. Там їх продає і сплачує з цього податки, які підсилюють увесь цей тероризм проти України. До речі, Ірина офіційно до сьогодні директорка київської «Оптім». Тож настав час зателефонувати Ірині і запитати, як це все у неї суміщається в голові, бо в мене, якщо чесно, якось не дуже. Ви в Австрії відкрили бібліотеку і займаєтесь просуванням української літератури.
Так, я, чесно кажучи, зараз на лекції. Скажіть, можливо, ми можемо якось зізвонитися.
Ага.
Ну, так і є, я зараз в Австрії, ми відкрили бібліотеку українську, так, і займаємося питанням української книжки.
Угу. Угу.
А ви з України телефонуєте?
Так, з України. Але в мене питання от до вас.
Ага.
А як вам представляти українську культуру у Відні і знати, що ваш чоловік продає в Росію товари?
Угу. Це ви вчора до нас приходили, так?
Ні, ми вчора до вас не приходили.
Ні, а чому ви вважаєте, що він в Росію продає товар?
Я це бачила, я бачила документи. І ви теж керівник української компанії.
Так, я є керівник української компанії, яка не має жодного відношення до Росії.
Угу. Так?
Да.
В неї засновник віденська компанія, і в Росії засновник та ж сама віденська компанія.
Так, яку ми продали ще 2 роки назад.
Кому ви їх продали?
Ну, якщо ви знаєте, то ви ж має бути бачите.
Дивіться, ви директор компанії, якою володіє австрійська компанія, правильно?
Угу. Угу.
Ця ж австрійська компанія володіє російською компанією. Правильно?
Ну.
І продає в Росію товари, з яких сплачуються податки.
Як я можу продавати в Росію товари? Які?
В смислі які? В Росію поставляються товари і сплачуються в Росії податки з продажу цих товарів.
Які ви запитання? Скажіть, ви можете сказати, хто ви, звідки ви?
Інна Попович, Громадське, Київ, Україна.
Ну. Ви хочете взяти у мене інтерв'ю чи що? Ви хочете?
Я хочу вам задати конкретно це запитання зараз.
Ну, на основі чого ви хочете мені задати?
На основі того, що ви директорка цієї компанії, ви в Австрії представляєте українську культуру і, типу, і маєте бізнес, який пов'язаний з Росією.
Звідки у вас інформація про бізнес, який пов'язаний з Росією?
Ви директорка компанії, власники якої є австрійська компанія, яка має компанію в Росії, на яку накладені санкції через бізнес в Росії. Постачаються товари і на українську компанію, і на російську товари.
Цей бізнес, він вже не працює. Він на український бізнес накладені санкції, ви теж це знаєте.
Він працює.
Як він працює?
Ну, продає товари і отримує гроші.
Кому? У нього нема товару. Товар Україна експропріювала повністю ще 2 роки назад. Як вона, що вона продає?
Після цієї розмови пані Ірина попросила офіційний запит із усіма питаннями. Ми прислали, але вона не відреагувала. А що на це все скаже сам пан Зудов? Давайте йому позвонимо теж. Але повернемось до Києва і ближче до наших днів. Як я вже казала, австрійську компанію Україна внесла в санкційні списки, а рахунки київської «Оптім» в банку «Південний» арештували. Кілька разів адвокати писали апеляції, щоб їх розблокувати. Але суди цього разу були непохитні і відхиляли такі клопотання. Втім, завзятих підприємців жоден суд не зупинить, якщо бізнес понад усе. І в тому ж банку ця ж компанія відкрила новий рахунок. Ось він. І він чинний. Я перевіряла. Більше того, я отримала дані про те, кому і коли свою продукцію та послуги продавала компанія «Оптім» з початку Великої війни до сьогодні. Тут і «Розетка», і «Комфі», і «Епіцентр», і представництво «Панасонік».
В подальшому, після розмитнення товарів, вони реалізовуються через наявну розгалужену систему підконтрольних дилерів. Магазини «Фокстрот», ТОВ, ФТД Ритейл, «Епіцентр», «Комфі», «Розетка» вже за ціною у кілька разів вищою від заявленої під час митного оформлення.
Причому «Розетка» купувала у цієї компанії і після того, як її внесли в санкційні списки РНБО. Загалом з 2022 року до цього часу дохід київської компанії склав понад 15 мільярдів гривень. Як це все можливо і чи взагалі в курсі про таку діяльність СБУ, яка і відкрила кримінальне провадження і оголосила Зудову про підозру, ми в неї запитали. І ось що нам відповіли.
Наразі дозволу на розголошення відомостей, про які ви запитуєте, не отримано.
А тепер розкажу вам цю історію трохи з іншого боку. Це Артем Петрощук.
Фактично побував, я не знаю, я побував по всій лінії фронту.
В перший день повномасштабного вторгнення він долучився добровольцем до опору російській агресії і буквально за кілька тижнів мобілізувався до ТРО. У серпні 22-го, повернувшись з фронту, вирішив допомагати ЗСУ як волонтер, а вже у 24-му придбав власний бізнес. Спеціалізація – продаж кліматичної техніки. Як ви розумієте, інтереси перетнулись з великою компанією «Оптім» Зудова, якому конкуренти навіть під санкціями не потрібні. І коли стало зрозуміло, що бізнес Артема непогано просувається, до нього прийшли з пропозицією або звільнити нішу, або продати його.
Паспорти я не перевіряв, але ті, хто безпосередньо там зі мною спілкувалися, кого я можу чітко ідентифікувати і означити, це адвокати Оптіми, це пан Кіченок і пан Веремійчук. Скажімо, там я зведу дуже коротко комунікацію, вона зводилась до того, що, шановні, ви або виконуєте наші вимоги, або ми вам зупинимо бізнес з посиланнями на авторитети в правоохоронній сфері, ну, конкретно там Олега Татарова згадували, наприклад. Після чого, якби, скажімо так, я відмовився, і буквально через 3 тижні мене завітав Солом'янський райвідділ.
З поліцією все вдалося вирішити в розмовному режимі, бо юридично, як каже Артем, докопатись було ні до чого. Втім, коли це не подіяло, до чоловіка прийшли вдруге.
І от з'явився пан Кіченок, який прямим текстом казав, що я від Олега Зудова, ми це все заберемо, це все буде наше. Вони працюють і в Росії, і в Україні, причому в Росії у них значно більший сегмент, вони суттєво платять значно більше податків. І при цьому ж працюють в Україні, і це про це всім відомо у нас, вони в санкційному списку.
Ми зателефонували до Кіма Веремійчука і озвучили йому всі питання, які нас турбували у цьому розслідуванні. На жаль, оприлюднити цю розмову ми не можемо через його заборону. Зараз щодо компанії Артема відкрите кримінальне провадження, інкримінують ухилення від сплати податків. Справу веде Бюро економічної безпеки. Найцікавіше, у ній же фігурує і добре відома нам київська «Оптім».
Провадження вони почали ще в березні місяці, там, чи в травні місяці, виходячи з тих документів, які нам офіційно були надані, вони в судових реєстрах. Тобто провадження тривалий час тривало. Співпадає з тим моментом, коли в мене були всі зустрічі і обіцянки, і виникнення проблем. І коли мені говорять, що у тебе будуть проблеми, потім з'являється кримінальне провадження, прив'язане до провадження СБУ, бо там є Оптім, а проблеми чомусь у мене, а в Оптім спокійно веде бізнес далі.
То у мене дуже легко сходяться кінці.
Тож у підсумку виходить, що тут однією рукою Зеленський підписує указ про внесення австрійської Оптім до санкційних списків РНБО. З іншого боку, СБУ проводить ґрунтовне розслідування і арештовує рахунки української компанії. Реальному бенефіціару всіх компаній і в Росії, і в Україні, і в Австрії Олегу Зудову оголошують про підозру. Але коли в тебе адвокат має доступ до офісу президента і нахабність цим вихвалятись, то можна легко сидіти на двох стільцях, фінансувати країну окупанта і з гордістю вдягати овідні вишиванку. І, чесно кажучи, мені боляче і огидно від цього цинізму.